Всім привіт, підписники! З вами Дебес, і сьогодні буде обзор нової карти Lakeside Провінція. І почали. Це все. Зараз будемо розбирати нову карту Lakeside та провінцію. І почали. Дуже гарна карта Lakeside. О, якийсь фонтанчик є. Отут. Тут якісь стовпчики і якийсь бус чорний. І бачимо бочки. Двері, вони якийсь комент там на Lakeside і є.
А зараз будемо дивитися, як обило і стало. Саме туди, як кажем, вхід до спецназва. Там, де спецназви спавни туди. І там, куди така башня і бочки там поміняли. І забрали коня розбитого. І плент А дивимось. Гарний, похоже, якийсь там колодязь. От уже забрали швидку допомогу на пленті Б. На пленті А поставили бочку. Якісь там будівлі. Стало. Зараз подивимось. Я добре не подивився, як там поміняли спавни спецназів та терористів. Так, де він? От туди вхід до спецназву спавна туди, як ми знаємо. Оце уже спавн терористів. Його поміняли. І там поставили нову чорну машину. Там, де бочки теж поміняли, вже забрали бочку. Там був раніше тіні. І спаун спецназів Д. Зараз будемо дивитись. І вхід. Зараз подивимось, де є генератор.
О, вже. О, є генератор, як ми бачимо. Далі дивимось. Ми генератора побачили на карті Lakeside. Так. Нам треба добре знайти спаун спецназва на новій карті Lakeside. О, як ми знаємо, вже мід буде поміняний. Апленд. Дуже сподобалась карта Lakeside. Це якась похмура карта. От не показали спаун спецназва. Всім пока. Ми вже подивилися карту. Lakeside, як її поміняють.